Автоматизовану кисневу станцію, що самостійно виробляє п'ятсот літрів кисню на хвилину, встановили на території п'ятої лікарні. Два роки тому, під час пандемії коронавірусу, науково-виробниче об'єднання, основний виробник кисню по області, поставив обладнання з виробництва кисню на ремонт, що спричинило нестачу кисню на Сумщині. Тоді міському голові довелось домовлятись з іншими містами України про поставку кисню для сумських лікарень. Ця ситуація підштовхнула керівництво міста на встановлення кисневих станцій саме на території лікувальних закладів. Спочатку п'ята лікарня була забезпечена трьома кріоциліндрами великих та двома кріоциліндрами невеликих об'ємів, а потім побудували саму станцію. Вартість встановленої кисневої станції становить понад чотири мільйони гривень.
Кошти були виділені, мільйон дев'ятсот було з міського бюджету, шістсот тисяч державний бюджет, і також один мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч було виділено а, самим е, закладом з, національ-, з коштів Національної служби здоров'я, тобто їхні власні кошти. Оце я вважаю гарний приклад, коли е, обла-, е, державна адміністрація, міська влада і сам заклад, розуміючи проблему, правильно розподіляють використання коштів. Ми сьогодні маємо можливість з, е, з повітря роби, виробляти кисень і централізовано направляти в централізовану систему лікарні. Це майбутнє, так потрібно і бути.
На встановлення станції знадобилось півроку, говорить директор Сумської міської лікарні номер п'ять В'ячеслав Петренко.
Ми розуміли, що треба, значить, паралельно забезпечити цілодобову роботу і подачу кисню, тому що у нас в той час знаходилося триста хворих ковідних. Значить, безумовно, кисню не хватало, і в нас були серйозні проблеми. Значить, у нас десь порядка двохсот точок прямої подачі кисню було, плюс реанімація, значить, на, на, на дванадцять ліжок кисню. Ну, до речі, сказати, що ми в двадцять другому році чотири мільйони коштів використали тільки на закупку кисню і переживали, і з Харкова возили, і з Дніпропетровська возили, так сказати, ну, все те, що допомагав нам з Черкаси міський голова, і з Дніпропетровська, да.
Черкаси допомагали.
І ми вирішили, і е, об'явили тендер, значить, і е, е, у січні, двадцять другого січня, значить, ми ввели в експлуатацію дану станцію. Купили генератор за мільйон за власні кошти, значить, направили їх, зробили проєктну документацію і вчора закінчили підключення, станція працює підключена, поліклінічне відділення, цей корпус працює і насосну станцію.
До встановлення кисневих станцій в Сумській області були залучені кошти державного, обласного та місцевих бюджетів, а в Кролевці встановлення однієї станції профінансували меценати. На даний час в області всього дванадцять станцій, чотири з них видобувають двісті п'ятдесят літрів кисню за хвилину і вісім – до п'ятисот літрів за хвилину. У місті киснем забезпечено три лікарні – дитяча, п'ята і лікарня Святого Пантелеймона.
В планах, значить, забезпечити, значить, центральну міську лікарню і також і четверту лікарню, але це в перспективах таких вже далі.
Всередину не буде. Ну, все ясно.
Крім того, В цьому році нам буде виділено дві, закуплено і виділено дві станції від Міністерства охорони здоров'я, кисневих станцій.
Ну, воно
Одна з цих станцій піде на центр інфекційних хвороб імені Красовицького, тому що там немає, але це той заклад, який найбільш важкі форми приймає, і їм там просто це необхідно. Значить, а також другу станцію плануємо е, поставити в туберкульозний диспансер, тому що там теж з цим є, ну, не те, що проблеми, але треба все-таки, щоб станція була. Тому що станція – це е, завжди, незалежно від обставин, забезпечення хворих киснем. Якщо станція це є на підтримку, є криоциліндри. І крім того, ще, як вже говорили, що залишилася рампа і вісімдесят два балони кисневих. Так що е, жителі області і, в частності, міста Суми забезпечені киснем повністю практично на сто відсотків.
Киснева станція у п'ятій лікарні облаштована генератором потужністю сто сорок кіловат для забезпечення безперебійної цілодобової роботи системи.